В Україні. І почну я ось з чого. Знаєте, кожен з вас думає, як заробити гроші, який бізнес відкрити. Але в Україні на сьогоднішній і при сьогоднішній системі самий найкращий бізнес, знаєте який? Можливо, ви не здогадаєтесь, тому що він не, не називається е, цим словом бізнес. Самий найкращий бізнес в Україні – це зараз зайняти посаду. І найбільші мільйонери в Україні – це зараз саме ті люди, які займають посади у відповідних державних органах. Почнемо з будь-якого начальника районного відділу, чи міліції, чи прокуратури, чи будь-якого державного іншого контролюючого органа. Це вже майже, майже мільйонер. Якщо почнемо з начальника будь-якого міської, міського управління, чи то міліції, прокуратури, ес бе у і будь-яких контролюючих органів, це вже гривневий мільйонер. Якщо почнемо з начальника обласних рівнів, це вже долар, доларові мільйонери. А міністри, прем'єр-міністр і всі київські чиновники – це вже мільярдери.
У мене сьогодні
І тому зараз не дивуйтеся, чому у нас так мало грошей. Тому що це Україна – це одна велика фінансова піраміда. Мож, можемо аналог навести з ем ем ем. Коли гроші знизу йдуть до верху. А за рахунок чого? За рахунок вас. Тільки в ем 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 люди самі несуть гроші, сподіваючись на те, що зароблять більше.
Слухай, якби я
А в державі держава примусово у вас знімає ці гроші через податки, через дозволи, через мита, через валютні курси. І фактично всі ми з вами залишаємося в голого пустого корита. Тому зараз українці так збідніли до того рівня, який є. Українцям вже немає одягнутися належним чином, як вони того хочуть. Українців немає грошей вже куп-, зробити ремонт себе в квартирі, купити автомобіль, техніку.
прийшли до
Ось результат цієї великої фінансової державної афери, фінансової піраміди під назвою Україна. Партія п'ять десять – це єдина партія в Україні, єдина ідея навіть. Партія була створена під ідею, яка дає інструмент того, як цю фінансову державну піраміду розвалити і побудувати на ній, на основі цієї справді справедливу систему розподілу державних фінансів. Таким чином, як йшли всі цивілізовані країни світу. Це і Європа, і США в вісімнадцятому столітті, і Гонконг, і Сінгапур. Оце, от та програма десять пунктів, які у нас закладені в програмі, ви ніколи не почуєте по телебаченню у Савіка Шустера кожен вечір. Тому що ця система валить фактично цю побудовану за двадцять років, за двадцять п'ять років незалежності України, цю державну аферу. Візьміть, будь ласка, там матеріали, почитай.
Тому що ми пропонуємо саме, яким чином діяти. Якщо зараз подат-, податкова система, податков-, начальник податковий заробляє на тих десятках податків, на тих величезних відсотків податків, які ви сьогодні сплачуєте. Це п'ятдесят відсотків при отриманні заробітної плати, це двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків при сплаті кожного товару. Що ж ми пропонуємо? Для того, щоб систему, піраміду в сис-, е, в податковій системі розвалити, давайте введемо простих два податки. п'ять відсотків з купівель і десять зарплати. Так, щоб платили мало, але всі. Адже сьогодні олігархи, про яких от тільки що, е, жіночка підходила, казала, що олігархи повинні більше платити. Олігархи більше платити не, не будуть. Олігархи і зараз платять по системі п'ять десять, а ми з вами платимо по системі п'ятдесят п'ятдесят. Так само ми пропонуємо, давайте вирівня-, вирівняємо всіх в правах і можливостях. Як олігархи мають право сплачувати сис-, по системі п'ять десять, так і ви, я, ви, також по цій самій системі п'ять десять. Купуєте, платите п'ять відсотків, отримуєте заробітну плату, платите десять відсотків, ну не п'ятдесят п'ять, так як сьогодні. Так само можна розвалити фінансову державну піраміду на митниці. Яким чином? Зараз на митниці встановлені м-, е, сотні митних тарифів на різні товари, класифікатори. І митник, коли ви перевозите товар, завжди вам пропонує вибрати, можеш платити оди-, один відсоток, а можеш двадцять відсотків. А давай домовимося на п'ять, три мені, два державі, і на тому розійшлися. І кого ви туди не посадили на цю митницю, себе, мене, будь-якого іншого чесного патріота, гідного, він також буде там брати ці хабарі, або він там взагалі працювати не буде. Так давайте зробимо просто. Давайте встановимо одну митну ставку на кордоні п'ять відсотків. Завоз-, завозиш будь-який товар, продаєш в Україні, платиш п'ять відсотків, і тобі митник ніколи не буде можливості сказати, давай будемо по п'ять, чи по одному, чи по двадцять відсотків розмитнювати. От де джерело корупції на митниці. Те саме з, е, з Національним банком і з валютним курсом. Фактично зараз Національний банк має право одним підписом, одним розчерком пера за ніч зробити вас з нами в три рази біднішими. Те, що за останні е, два роки було зроблено. Коли долар, е, гривня опустилася з восьми доларів до двадцяти шести — двадцяти семи. І вона далі буде рости. А на цьому ж знову ж таки заробляють голова Національного банку, прем'єр-міністр, президент. За рахунок оцих от, е, можливостей державного регулювання, податків, мит, валютних курсів. В Україні потрібно ввести вільний обіг валют. Якщо ви купуєте будь-який товар за кордоном, в доларах чи в євро, ви так само будете мати можливість купувати і продавати його тут у валюті. І національна валюта це не є, це не є гордістю України. Національна валюта в Україні це є біда України, точніше нас з вами. Це є гордість для нашого прем'єр-міністра, для президента, для всього кабінету міністрів. А для вас з нами це біда, тому що через національну валюту вас з нами роблять бідними. Тому що нам з вами не, до, не, не дозволяють роз, розраховуватися в тій валюті, якій ви вважаєте за потрібне. І от саме от ми, ми молодь, у нас є і молоді, і старші в, нашій, в нашому всеукраїнському руху, об'єдналися саме за цю ідею. Ідею, інструмент, який валить оцю державну фінансову піраміду. І виходимо до вас для того, щоб проінформувати, показати те, що в Україні є альтернатива, є вихід справді з тієї, з того, з тієї страшної ситуації, яка зараз у нас склалася. Тому що якщо таким чином ми ще будемо йти декілька років, ми взагалі скоро втратимо Україну. Не тільки Донбас, Кримом, а може бути ще й далі. І єдиний шлях, як е, виправити це, цю ситуацію, це нам стати багатими. Так як це робили Сполучені Штати Америки в вісімнадцятому столітті. Вони починали сво, свій, е, своє збагачення саме, знаєте, з чого? А з того, що вони відмовилися платити податки Англії. Одного разу вони вирішили, сказали, все, всі податки, які ми платимо, ми встановлюємо самі собі і платимо самі собі. Оте саме і нам потрібно зробити. Європа, післявоєнний період, ви що думаєте, в Європі було стільки податків післявоєнної е, економічну кризу і е, стані, як сьогодні? У них не було ні П Д В, у них не було цих величезних податків, які сьогодні. Вони двадцять років жили по системі аналогічній тій, які пропонує наша партія п'ять десять. Вони платили всього два-три податки. І податок на додану вартість, який ви всі сьогодні сплачуєте з будь-якого товару, двадцять відсотків ви віддаєте. Пенсіонери, які думають, до речі, що вони не сплачують податки, ви сплачуєте податки близько п'ятдесят відсотків своєї пенсії. Прошу звернути увагу пенсіонерів на це. Тому що ви отримали пенсію тисячу гривень, на тисячу гривень оплатили комунальних послуг, купили товарів, але в цих комунальних послугах і в товарах закладено двадцять відсотків податку на додану вартість, закладені акцизи, закладені мита, закладена корупційна складова. І того близько сорок-п'ятдесят відсотків ви з вашої пенсії віддаєте назад державі.
І не говоріть, що ви не платите податки, ви платите точно так само, як і ті, що отримують заробітну плату і з заробітної плати плюс ще платять податки. Так продовжу щодо Європи. Європа не сплачувала такі податки. Вони почали сплачувати такі високі податки, про які нам сьогодні говорять, і П Д В, і податок з доходів, і акцизи, мита, збори, тоді, коли вони вже розбагатіли, коли вже бізнес їхній, коли вже громадяни наростили, як то кажуть, підшкірний жирок, і коли вони вже мали можливість справді сплачувати такі відсотки там до п'ятдесяти відсотків. В Україні такого періоду не було. Фактично, коли ми отримали незалежність, і вся наша влада обклала, почала обкладати податками, почала збільшувати під ці податки державний апарат. У нас в дев'яносто першому році чиновників було приблизно п'ятдесят тисяч, а сьогодні чотириста тисяч. Уявіть собі, майже в десять разів збільшилась кількість чиновників, казнокрадів, на утримання яких ідуть всі ваші податки, як з працівників, так і з пенсіонерів. Задумайтесь над цим. І, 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 і не можна просто так взяти, як говорять, їх змусити працювати чесно. Чесно, ви ніколи не змусите цій системі працювати. Ні себе, ні мене, ні будь-якого іншого чиновника чесного, якого ви, якого ви хотіли би покласти на ту посаду, про які, про які нам говорять. В цій системі чесних немає і не може бути. І навіть я був би нечесним, і ви були б нечесні, будемо про це відверто говорити. Але для того, щоб стати, для того, щоб не випробовувати долю, для цього потрібно до максимуму спростити систему державну, економічну, в якій вже не буде поставати питання в чиновника е, в тому, що давати дозвіл чи не давати, по якій ставці розмитнювати товар, чи побільше чи поменшій, по якій податковій ставці оподатковувати підприємця побільше чи поменшій. І от звідси береться корупція. Якщо встановити однакові правила, умови роботи для всіх, як для малого підприємця, так і для великого бізнесу, так і для олігарха, тоді всі будуть змушені, не змушені, а з задоволенням. Якщо будуть всі однаково платити, тоді всі з задоволенням будуть сплачувати цих п'ять-десять відсотків, і ні в кого не буде виникати ні думки навіть, ні е, ніяких поганих задумів про те, як обманути підприємця, чи як обманути державу і як взяти хабар. Тому що при такій системі це просто неможливо буде робити. Не буде джерела корупції. Адже ви... Щодо корупції теж дуже актуальне питання. Ви знаєте, зараз і е, е, Михайло Саакашвілі це дуже часто піднімає, це і наші всі чиновники казнокради постійно піднімають питання боротьбу з корупцією. Але якщо ви згадаєте десять років, п'ятнадцять тому на, е, помаранчеву, е, на пом-, під час помаранчевої революції також кандидати Ющенко і інші обіцяли боротьбу з корупцією. На Майдані дві тисячі чотирнадцять теж боротьба з корупцією. І всі роки постійно була оця от безкінечна боротьба з корупцією. А зараз ще й дожились до того, що вже створюють, ще створили комітети по боротьбі з корупцією, комісії, прокуратури по боротьбі з корупцією. Але це, це просто смішно на це дивитися. Адже е, борець з корупцією, який отримує зарплату п'ять-шість тисяч гривень, чи хай навіть там десять тисяч, це, це навіть тисячі доларів немає. Як він може боротися з корупціонерами, які є сьогодні мільярдерами і мільйонерами? Це просто вішання лапші вам на вухо. Щоденної лапші від Савіка Шустера, від Кулика, по новинам. І, а ви це слухаєте і, сподіваюсь, хоча б не дуже, не дуже вже серйозно сприймаєте. Мабуть, уже більшість українців просто втратили надію на те, що в Україні може бути якесь покращення і як виправити цю, цю ситуацію. Але ми, наш всеукраїнський рух на це дає відповідь нарешті. Що тільки одним способом в Україні можна виправити ситуацію і збагатити себе, збагатити наші міста, збагатити нашу країну. Це зробити максимально вільну економіку в нашій державі. Щоб ви могли вільно купувати, продавати товари, щоб ви могли їздити за кордон, купувати за будь-яку валюту товар і продавати його в Україні за будь-яку валюту. Щоб, їдучи через кордон з товаром, ви не думали, як вам його розмитнити. Щоб ви просто могли заплатити п'ять відсотків, щоб розмитнити будь-який товар, п'ять відсотків заплатити і все. Продати будь-який товар, вам покупець платив п'ять відсотків, і це як комісія пішла одразу в бюджет держави. Якщо у вас є працівники, ви не будете думати, як вам виплатити зарплату, як заплатити за них п'ятдесят відсотків податків. Ви просто заплатите своїм працівникам зарплату, а вони самі за себе підуть і заплатять десять відсотків податкову. І все. десять відсотків. І потім цю зарплату, коли будуть витрачати на купівлю товарів і будь-яких інших послуг, вони будуть сплачувати всього п'ять відсотків при купівлі, але не п'ятдесят відсотків, так як це сьогодні. Ось це той шлях, ось це той інструмент, і це ось ціль, на яку ми побачили і яку ми хочемо досягти. І, і тому ми виходимо, вас інформуємо про це, що ви заходили в інтернет, тому що по телебаченню наша партія заборонена, наші ідеї заборонені. Щоб ви читали, цікавилися, вводили цифри п'ять десять, Геннадій Балашов, і ви дізнаєтесь дуже багато цікавих речей, які ви ніколи не почуєте по телебаченню. Це про бізнес, це про психологію, це про гроші, це про державний розвиток, це про фінанси, це те, що ви ніколи не прочитаєте в загальнодоступних засобах масової інформації. Дякую за увагу.